В понеділок, 1 вересня, в навчальних закладах міста Жовті Води розпочався новий навчальний рік. Традиційним його початком стало свято першого дзвоника і урочисті шкільні лінійки, які пройшли по всьому місту. Природа подарувала жовтоводським учням теплий сонячний день, і на шкільних подвір'ях в очікуванні першого дзвоника зібралося близько 4 тисяч дітей. Також до нашого міста приїхало 56 дітей-переселенців зі сходу України. 50 з них розподілено по різних жовтоводських школах, а 6 дітей дошкільного віку підуть до дитячих садочків. В цей день найбільше хвилювалися і водночас раділи, звичайно, головні герої свята. Ошатні та серйозні першокласники з нетерпінням чекають першого в своєму житті шкільного дзвоника. Цього року в місті сформовано 16 перших класів. У школах міста будуть навчатися більше 400 першокласників. Це така ж кількість, як і в минулому році. В навчально-виховному комплексі «Дивосвіт» з самого ранку відчувалася атмосфера свята. Адже в цьому році у школи є ще один привід для святкування. Їй виповнюється 50 років з моменту заснування. Усюди головні атрибути свята – кольорові повітряні кульки, букети квітів, нарядні діти та вчителі. Маленькі козачки у національних костюмах зустрічають танками і піснями.
Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
78 маленьких першокласників сьогодні стали новими членами шкільної родини навчально-виховного комплексу «Дивосвіт». Виходом учнів трьох перших класів і розпочалася урочиста лінійка.
Вітаємо наших маленьких першокласників та їхню вчительку Дитюк Людмилу Васильівну, спеціаліста першої категорії із 33-річним стажем роботи в початковій школі.
У країну знань своїх вихованців поведе талановитий педагог, вчитель з початкових класів, спеціаліст вищої категорії Сабадаш Ірина Володимирівна, яка вже 31 рік відкриває для своїх вихованців азбуку чарівних літер та цифр.
Кожної хвилини буде втішатися здобутками своїх вихованців і Нагнибіда Олександра Петрівна.
50 років тому в стінах середньої школи номер 11 пролунав перший в історії закладу дзвоник. З тих пір школа випустила не одне покоління учнів, які сьогодні привели сюди вже своїх онуків.
Сьогодні у нас дійсно незвичайний день, бо рівно 50 років назад на цьому майданчику зібралися перші учні нової середньої школи номер 11. Школа протягом 50 років успішно розвивалася, не стояла на місці. І зараз це потужний навчально-виховний комплекс «Дивосвіт». Любі діти, вітаю вас з початком нового етапу вашого житті, вступу до школи. Бажаю вам пізнати багато нового, цікавого, несподіваного, щоб навчання в школі принесло вам лише радість і задоволення. Ми вступаємо в навчальний рік в нелегкі часи. І в нашій школі поповнилась кількість дітей переселенцями із східних регіонів. Я хочу зараз звернутися до вас всіх і запевнити, що ми надамо максимальну допомогу і цим дітям, і тим родинам, які зараз захищають нашу рідну Україну на Далекому Сході. Я думаю, що всі ми разом, єдина Україна, подолаємо ці перешкоди. Слава Україні!
На урочисту лінійку з подарунками та поздоровленнями завітали й гості – представники міської ради, шефських організацій, відділу освіти та батьківського комітету. Маленьких першачків радо зустрічали старшокласники, вітали тих, хто прийшов їм на зміну, і подарували малюкам сувеніри, зроблені власноруч.
А вас, першокласники, я рада вітати. Бажаю вам міцні знання здобувати і на відмінно ази наук вивчати. А зараз, в ці хвилини свята, дозвольте першокласникам ляльку-мотанку як оберіг передати.
Нехай вона наснаги додає, завжди вас по країні знань і мудрості веде. Хай доля квічає щасливі шляхи, щоб росли розумними і гідними людьми.
Першачкам також було що розповісти своїм старшим товаришам.
Ох, і довго ж я збирався перший раз у перший клас. Разів 10 одягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, два пенали, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
З дитсадком ми розпрощались, у нас канікули були. І тепер ми всі зібрались і у перший клас прийшли.
Головне комп'ютер мати, чи малесенький планшет можна буде в ігри грати, чи зайти у інтернет.
Нарешті настала довгоочікувана мить. На шкільному подвір'ї пролунав перший дзвоник, який розпочав новий навчальний рік.
Пора лунати дзвонику на всю шкільну країну, скликати до країни знань родину галасливу.
Дзвонику, лунай гучніш довкола. Літо, прощавай. Здрастуй, рідна школа.
Далі учні школи розійшлися по своїх класних кімнатах, а першачки поспішали на перший в своєму житті урок.
Свято першого дзвоника в навчально-виховному комплексі «Дивосвіт» поєднали з відкриттям меморіальної дошки на честь першого директора 11-ї школи Володимира Солоніченко. В церемонії відкриття меморіалу взяли участь перші вчителі, які працювали в 11-й школі, а нині вже є пенсіонерами, а також представники міської влади на чолі з міським головою Василем Тарасенком.
Эта идея еще возникла в начале года. Значит, инициатор идеи директор школы Аракчеева Валентина Романовна. Мы поддержали эту идею, значит, и, скажем так, воплотили ее в жизнь. И я считаю, что увековечение памяти первого директора, который, скажем, много сделал для освіти міста Жовті Води, значит, много сделал для инфраструктуры города в свое время, значит, под его инициативой, значит, у нас организовался детский парк и, так сказать, начало строительства детского парка. Так что я считаю, что память об этом человеке должна жить в наших сердцах и, естественно, сказать, учащиеся школы, преподаватели должны помнить о Владимире Максимовиче.
Коротко згадали історію життя першого директора Володимира Солоніченка, вчителя математики, відмінника освіти, який зробив значний внесок в розбудову міста Жовті Води та був засновником дитячого парку.
Солоніченко Володимир Максимович. Це був вчитель від Бога, вчитель математики. І я хочу відверто сказати, що саме його вплив був неймовірно потужний для обрання моєї особистої професії. За його рекомендацією я також продовжила цю складну, але відповідальну справу бути вчителем математики.
Мені прийшлося зустрічатися з Володимиром Максимовичем і не тільки зустрічатися, а й працювати разом з ним. І хочу сказати, що ця людина була великої душі. Це був майстер педагогічної праці. Це людина, яка своєю добротою, своїм талантом, педагогічним хистом запалювала нас, тоді молодих вчителів, початківців, які прийшли під його керівництвом працювати ось у цю школу. Майже 40 років пропрацювали ми у цій школі.
Настала черга для хвилюючої миті. Дозвольте меморіальну дошку урочисто відкрити. Право відкрити меморіальну дошку заслуженого діяча освіти Солоніченка Володимира Максимовича надається його сину Солоніченко Юрію Володимировичу та директору навчального закладу, депутату міської ради Аракчеєвій Валентині Романівні.